У водах сивочолого Дніпра вмивалось сонечко, прокинувшись уранці, а вдалині там височить гора, стоїть Тарас у білій вишиванці. Задумливо вдивляється удаль, сказати хоче, а чи щось спитати. В очах його невимовна печаль, а за плечима Україна, мати. Стоїть вона однісінька сама, хоче діток до купочки зібрати і свою чашу випити до дна. Ні, на коліна ніколи їй не стати. До кого ж прихилитись, їй скажи? Надію покладала лиш на брата, та зрадив брат, бо він не дорожив, а навпаки прийшов, щоб убивати. Тарасе, ще живі твої слова, із глибини віків вони озвались нині. Пророче слово, мудра голова, в усі куточки йдуть по Україні. Ми прагнем, хочем, щоб збулись твої слова про нашу світлу долю, щоб всі народи світу обнялись і зберегли мир, свободу, волю, щоб не топтали мову і слова, щоби цвіла калина біля хати, щоб солов'ї співали у садах, а Україна буде процвітати. Слава Україні! Героям слава!